Апартаменти, які належали Джанні Версачі площиною понад дві тисячі квадратних метрів, продали на аукціоні. Його новим власником стала одна з промислових компаній.
Об'єкт був проданий за сорок один з половиною мільйон доларів. Найбільшу суму запропонувала одна з промислових компаній. Тож власність Версаче наразі вже продана. Завтра суд підтвердить права нового власника.
До слова, у цьому котеджі Версачі жив до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли був застрелений на сходах власного будинку серійним вбивцею. Будинок, в якому десять спалень та одинадцять ванних кімнат. Першочергова ціна апартаментів склала двадцять п'ять мільйонів доларів. В торгах брали участь сім осіб. У тому числі стати новим власником котеджу хотів мільярдер Дональд Трамп.
Мені здається, він коштує сто мільйонів доларів. Легко. Він би все одно дістався тільки мені. Було ще два покупці, вони лише кілька разів підняли ставки, що не могло мене не радувати.
Джо Накаш пообіцяв, що встановить на будинку пам'ятну таблицю, на якій буде дата народження Джанні Версачі та день, коли його не стало. Дар'я Сува, «Соціальна країна».